Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Почнемо із заяв від президента України, що Україна погодилася на пропозицію США щодо 30-денного припинення вогню по всій території. Таке рішення ухвалили, щоб показати, що Україна готова до миру. Про це повідомляє з посиланням на президента України Володимира Зеленського на брифінгу. Як відзначив президент, до зустрічі команд України та США у Саудівській Аравії мова йшла про пропозицію тиші у повітрі та на морі. Але потім американська сторона запропонувала інший підхід. За словами Зеленського, всередині зустрічі українська команда зв'язалася з ним, а американська делегація з президентом США Дональдом Трампом і підняли питання, чи готова Україна йти на кроки щодо тиші по усій території.
Я це підкреслював неодноразово. Ніхто з нас не вірить русським. Ми це проходили, але ми грати з наративами, що ми не хочемо закінчення війни, з тими наративами, які має Росія і розповсюджує по всьому світу, гратись ми не будемо. Я налаштований дуже серйозно. Для мене це важливо закінчити війну. Я хочу, щоб президент Сполучених Штатів Америки це бачив, щоб американці це бачили і відчували, і щоб Європа, всі були в союзі, саме в союзі з тим, що треба зробити все, щоб примусити Росію до закінчення цієї війни. Тому моя реакція була: ми готові до формату тиші на 30 днів, так, у тому форматі, який нам запропонувала американська сторона.
Президент України наголосив, що тематика гарантії безпеки для України обговорювалася під час зустрічі з США в Джидді. Президент зазначив, що все, що є в стейтменті, вважає позитивними сигналами, і там є відповідно і про безпеку України. Це говорить про те, що ця тематика обговорювалася. Я отримав максимальні деталі телефоном від моєї команди, але все ж таки про гарантії безпеки ми будемо говорити більш детально, якщо буде тиша на 30 днів. Ці 30 днів виділяють саме для того, що покласти на папір. У нас є свої пропозиції, але покласти на папір погоджені кроки з нашими союзниками і формати тих чи інших гарантій безпеки, які будуть України після закінчення цієї війни. В продовження теми гарантій безпеки, то США не будуть розглядати угоду про корисні копалини як гарантію безпеки для України, але це дасть США зацікавленість для захисту України. Про це повідомляє з посиланням на державного секретаря Марко Рубіо, якого цитує The Guardian. Він заявив, що Україні потрібні достатні засоби стримування майбутніх атак. Як повідомляють ЗМІ, Рубіо наголосив, що європейці повинні бути залучені в даному питанні.
Угода щодо копалин вигідна для обох сторін. З одного боку, вона сприяє довготерміновому процвітанню та безпеці через їхнє економічне зростання. Їхній ВВП має рости, і це дає їм інструмент і можливість фінансувати свою оборону.
Держсекретар зазначив, що не зараховував би угоду про ресурси як саме гарантію безпеки для України.
Я би не зараховував це, угоду щодо копалин, як гарантію безпеки, але, звісно, якщо Сполучені Штати матимуть економічний інтерес генерування доходів для нашого народу, Сполучені Штати матимуть і інтерес в тому, щоб його захищати від загроз.
Також Рубіо розповів, що будуть робити в США у випадку відмови Росії від припинення вогню. США не виключають, що Росія може відмовитися від припинення вогню в Україні. В такому випадку це скаже багато про те, якими є їхні цілі. Про це повідомляю також з посиланням на заяву держсекретаря США Марко Рубіо під час брифінгу в Ірландії. Так, держсекретар США підкреслив, що метою президента США Дональда Трампа є встановлення не 30 чи 60-денного, а стійкого миру. І для цього обидві сторони повинні будуть сісти за стіл переговорів.
Якщо Росія скаже ні, то нам треба буде все проаналізувати і з'ясувати, де наше місце в світі і що вони хочуть зробити. Якщо вони скажуть ні, це скаже багато про те, якими є їхні цілі і налаштованість.
Рубіо додав, що на останній зустрічі з росіянами США поставили їм питання про те, чи вони хочуть завершити війну, чи продовжувати її до досягнення якихось цілей. І вони висловили готовність до завершення війни. Цитую: «Ніхто не вдає, що ці переговори будуть простими чи швидкими», резюмував держсекретар Сполучених Штатів Америки. Президент України Володимир Зеленський під час брифінгу також прокоментував ситуацію на Курщині, про те, що наші війська на території Курської області виконують свої завдання.
Русські намагаються однозначно, максимально тиснути на наші війська. Військове командування робить те, що повинно робити, зберігає максимум життів наших воїнів.
Російські окупанти намагаються зайти на територію Сумської області, щоб оточити сили оборони, які перебувають на Курщині. Про це повідомляє з посиланням на речника Державної прикордонної служби України Андрія Демченка в ефірі телемарафону.
Сказати, що росіяни там, біля Новенького, прорвали кордон, невірно. Звісно, що, намагаючись витіснити сили оборони з Курської області, росіяни проводять десятки штурмових дій. Щоб розвинути свій успіх, вони намагаються також перетнути нашу лінію кордону, щоб здійснити оточення наших сил, які перебувають у Курській області.
Також, як пояснив Демченко, головним завданням для українських бійців є недопущення перетину кордону ворогом. Він додав, що це їхня задача і це те, що ми зараз фіксуємо у напрямку населеного пункту Новеньке. За словами речника ДПСУ, на напрямку ворог не може використовувати техніку, у зв'язку з чим відправляє маленькі штурмові групи, які повинні зайти якомога глибше на територію України і закріпитись там. Бої за Суджу тривають. Інформація про її захоплення російськими військовими не відповідає дійсності. Про це саме повідомляю з посиланням на керівника Центру протидії дезінформації при РНБО України Андрія Коваленка в Телеграм. І, за словами Коваленка, бої в Курській області дійсно наразі тривають, а також продовжуються бойові дії в напрямку Суджі. Коваленко також спростував інформацію про захоплення Суджі росіянами, зазначивши, що ця інформація на цей час не відповідає дійсності, адже бої продовжуються. Цитую: бої на Курщині наразі тривають, бої в напрямку Суджі також тривають. Інформація про захоплення росіянами Суджі станом на зараз не відповідає дійсності, зазначив він. Я додам повідомлення про те, що відбулося в Івано-Франківську. Подробиці теракту з'явилися, що росіяни підірвали своїх агентів. Служба безпеки України та Національна поліція по гарячих слідах встановили обставини і виконавців теракту, який Росія здійснила 11 березня цього року в центрі Івано-Франківська. За інформацією Служби безпеки України, ввечері цього дня російська спецслужба підірвала двох власних агентів, і які переносили відповідно саморобний вибуховий пристрій у районі залізничного вокзалу. Як встановило розслідування, поплічниками ворога виявилися двоє місцевих неповнолітніх 15 і 17 років, яких Росія завербувала через телеграм-канали із пошуку легких грошей і втягнула у злочинну діяльність таким чином. І унаслідок цієї дії 17-річний зловмисник загинув на місці, його 15-річного спільника, точніше, госпіталізовано з тяжкими пораненнями. Неповнолітні навчалися в коледжах, товаришували. І процитую, що саме йдеться в СБУ, що в обмін на обіцянку грошей від окупантів вони за інструкцією російського куратора виготовили саморобну вибухову речовину та два СВП, замасковані під термоси. Для конспірації фігуранти робили це в орендованій за гроші куратора квартирі в багатоповерхівці поблизу залізничного вокзалу. І обидві вибухівки вони спорядили детонаторами з можливістю дистанційного підриву і додатковими уражаючими елементами у вигляді металевих гайок, повідомляють в СБУ. І за даними слідства, на виконання вказівки російського замовника обидва Вибухові пристрої зловмисники провели бойову готовність, і близько 18:30 вчора, 11 березня, виконавці теракту прямували до визначеної локації для розміщення одного із вибухових пристроїв. Дорогою російська спецслужба, яка віддалено відстежувала їх пересування за GPS, активувала СВП у їхньому пакеті, і крім неповнолітніх від удару вибуховою хвилею постраждало ще двоє випадкових перехожих. Одночасно російські окупанти дистанційно підірвали другу вибухівку, залишену в орендованій квартирі.